Українські захисники звільнили Андріївку та Кліщіївку біля Бахмута. Як зміниться ситуація довкола міста? Що це дає?
Е, сьогодні якраз завдання стояло звільнення цих міст, цих населених пунктів, тому що тут створюються стратегічні позиції для звільнення Бахмуту. Ми довго дійсно просувалися, це були сотні метрів, інколи до кілометру, але ворог задіяв резерви. І тому так швидко не вийшло, як раніше планувалося, щоб обігнути, взяти в кліщі повний Бахмут і завоювати особливо ті позиції, які сьогодні створюють передумови знищення угрупування в самому Бахмуті. Це і Андріївка, і особливо Кліщіївка. Це з іншого боку охоплення з флангів, а з іншого боку це оперативно вигідні висоти, де ми можемо розміщати вогневі засоби і наносити удари безпосередньо по угрупуванню е, в самому Бахмуті, а вони там ховаються в підвалах, в розвалених будинках, в інших, так сказати, спорудах, які вже там не являються потужними захисними спорудами. Тому в даній ситуації вже справа буде часу. Але ворог також не змирився з цим. Він продовжує контратакувати, розуміючи значення якраз цих населених пунктів е, і втрати Бахмуту. Тому підтягнув ще е, і півбригади додатково е, повітряно-десантних військ, і е, танкові сили, особливо артилерію. І сьогодні намагається відновити позиції в Кліщіївці. Чому так було часто е, зміна е, інформації? То Кліщіївка звільнена, то ні. І на рівні навіть е, Генерального штабу, замміністра е, оборони Ганни Маляр була інша інформація, тоді бійці спростовували, тоді знов підтверджували. Ну і кінцево вже і командування, і президент України чітко визначив, що вона звільнена. Але і зранку росіяни знов намагаються вступити в Кліщіївку. Йде потужний, складний, тяжкий жертвений бій. Але те, що е, ми вже тримаємо позиції, створюємо умови по закріпленню цих позицій в населених пунктах і створення плацдармів для удару, це фактично передумови звільнення Бахмуту. А Бахмут, як ми говорили, це знакова позиція для самого Путіна. То він туди направляє всі сили, контролює, як ми говоримо, кожен день, а він говорив ще й кожну годину, тому ще бої будуть продовжуватися. Але я просто рахую, що в даний момент створилася дуже прекрасна ситуація. Найближчі тижні, я думаю, вже поставити перед вибором угрупування в Бахмуті або залишити його, або будуть знищені і здаватися в полон.
Тобто, на вашу думку, окупанти можуть в Бахмуті протриматися до кількох тижнів?
А, як дійсно ми будемо продовжувати такі наступальні операції і посилимо якраз в районі Кліщіївки, в інших е, секторах, е, особливо високоточного озброєння, шансів вже противника точно не буде. І декілька тижнів – це їх максимум строк.
Головний розвідник України Кирило Буданов також ось сказав виданню The Economist, що сили оборони України можуть встигнути розірвати і сухопутний коридор Росії з окупованим Кримом до настання зими. Натомість росіяни вічі там передчасно розгорнули резерви. Наскільки вам видається ось реалістично, реалістичні строки?
Ну, Кирило Буданов дає інтерв'ю з прогнозами, тому що ми пам'ятаємо, що він декілька разів про входження в Крим говорив в травні, от, або інші наступальні операції. Це бажані формати, це ті варіанти, які могли бути, але реалії війни, вони диктують просто свої умови. Але якщо ми вже говоримо про цей напрямок, реальні передумови є. І позитивний сценарій все-таки ми можемо далі рухатися по напрямку, е, якраз який ми пробиваємо біля Роботіна і на Токмак, і далі на Мелітополь і Бердянськ. Це сьогодні перспектива. От, і е, ми рухаємося е, поступово, але дуже-дуже, так сказати, ефективно кожен день. І це дає передумови, говорить, що ми можемо перерізати е, особливо комунікацію біля е, Токмака, а це фактично сімдесят п'ять відсотків поставки озброєння, техніки, боєприпасів і живої сили до угрупування в Запорізькій і Херсонській області. З Кримського напрямку через Керченський міст приблизно йде двадцять п'ять відсотків допомоги, щоб десь наситити і своїми військами, і боєприпасами. Тому перерізання якраз комунікації біля Токмака і захоплення самого Токмака, звільнення, отут уже величезна проблема була для угрупування ворога на Запорізькому напрямку, а ми далі вже можемо рухатися на Бердянський Мелітополь. Тоді вже замикається з цього боку кут, і удари з Херсонського напрямку створять передумови е, оточення в цьому величезному секторі ворога. А їм туди діватися нема куди. Обмежені в ресурсах, обмежені будуть і з сходу, як ми говоримо, великі ресурси, і з півдня частково, як ми говоримо, і зрозуміло, це е, потужні удари, а на південному напрямку використовується, як говорив командувач Тарнавський, новітнє озброєння, потужні ракетні системи. А до, а якщо ми е, до цього часу проб'ємо, я думаю, що все-таки декілька місяців нам е, потрібно пробити цей коридор, е, за е, взяти Токмак, або обійти його, пересікти, і там шансів не буде триматися, і далі рухатися до Бердянська і Мелітополя, це вже передумови те, що ми можемо вийти на стратегічну наступальну операцію. А паралельно, я думаю, після візиту Зеленського до С Ш А і отримання атакамсів і німецьких таурусів, і фактично завершення навчання за два-три місяці на еф шістнадцять, оце вже будуть передумови після перерізання південного, так сказати, коридору цього е, російського, уже нанесення стратегічних ударів по всьому угрупуванню вже новітніми засобами, а вже концентровано, масовано. І шансів Росії там точно не буде.